Так, усім привіт, любі друзі, з вами Отаман, і сьогодні незвичайне відео, вперше в мене на каналі такий контент. Контейнери буде відкривати моя люба половинка Наталі. Як ви любите, вона всім завжди передає привіт, а сьогодні буду відкривати конти, бо в неї щасливі ручки. І я вважаю, що сьогодні повинен випасти танк сто відсотків. Це у нас об'єкт сімсот сімдесят сім два, шанс випадіння танка п'ять відсотків. Ми почнемо з десяти контейнерів, будемо бачити, що нам випаде. Я вже відкрив три, тому що було подаровано моїм е, підписником, за що йому дуже завдячую. А ми будемо пробувати. Всім бажаю, щоб випав, якщо будете відкривати, а ми будемо зараз переглядати. Прошу дуже, купуємо зараз на десять сундучків. Перший випадає, не знаю, може взагалі танк випасти. А ну тихенько, нічого не натискай. п'ятсот голди, окей. Давай наступне, дев'ять залишилося. Так, так, давай дев'ять. Залишилося дев'ять. Ну добре, давай. Що це так? Що це так мало, так скудно, я не розумів. Щит! Та з другого! О, в тебе щасливі руки, я тобі кажу, подивись! Подивіться на ці руки, це реально, це емоції. Бляха, а! І не будемо рахувати ті конти, які мені підписник подарував. Одразу з другого контейнера випав танчик! О, офігеть, боже, це треш! У! Давай, давай, до, до, відкриємо вже, мені ще камуфляж потрібен. Фух, чудо, боже, з тобою в казино треба грати, я тобі кажу. сімсот п'ятдесят голди, давай, фух. Аж тиск піднявся, бля. Давай далі. Фух, це капець, з другого конта випав танк. Ви розумієте це? Фух, жесть. Що у нас далі? Тисячу голди, непогано. Давай далі. Нам потрібно, щоб випав ще... Ще два. Чекай, не спіши, зараз останній. Будемо відкривати. тисяча п'ятсот голди. Ну давай ще останній. Бахнемо. Ну все. Фух, ми ще відбили трішки золота, тут багато не випало, але танк випав, камуфляж, звісно, не випав. А, ну я його куплю за шість тисяч. Фух, аж бляха серйозно, капець. Вітаю нас усіх з такою перемогою, це просто неймовірно, адже комусь випадали там буквально танки з тридцятих контейнерів, ну це очевидно, з двадцять плюс. Мені випав з другого, я купив тільки десять сундуків. Неймовірно, просто, ну це, це оці щасливі ручки, я тепер буду їх завжди брати на відкриття контейнерів. Це жесть просто з другого, як ти це робиш, будь ласка? Ти в минулому житті ким була, не знаю. Ти Лас-Вегас, ну типу, очолила, чи ти його створила, я не знаю. Все, друзі, всім дякую за перегляди, такий швиденький відосик, але це було реально топово, адже другий контейнер, всього лише другий. А, той же камуфляж за шість тисяч ми купимо, не будемо витрачати далі ці конти, ну це просто клас. Це просто аж всередині все підскочило. Тому всім дякую за перегляд, дякую за те, що були тут, дякую, що передивлялися. Коротенький відосик, не будемо розтягувати. Емоції піймали, вподобайку затиснули і всім гарного дня. До зустрічі!